Казка про Пітера Пуша. Жило собі на світі неслухняне кроленя Пітер Пуш. У нього були сестрички флопсі, мопсі та Котонтейл. Усі вони мешкали зі своєю матусею на пагорбку під корінням Великої волохатої ялини. Нума, дітлахи, сказала якось мама, старенька місіс Пуш. Ідіть десь погуляйте до лісу в поле. Лишень не ходіть у садок містера Макгрегора. Колись там із вашим татком трапилось велике горе, місіс Макгрегор запекла його в пиріг. Тож будьте насторожі, а я на пекарню по хліб. З цими словами місіс Пуш узяла кошика і попрямувала через ліс на пекарню. Там вона купила пшеничного хліба і п'ять ватрушок. Слухняні кроленята, Флопсі, мопсі та котентейл, пішли до лісу збирати ожину. А неслухняний Пітер Пуш пострибав нагород до містера Макгрегора. Хвіртка була зачинена, але він прослизнув попід нею. Пітер посмакував салатом, похрумкав хвасолі та взявся за редиску. Зовсім скоро від цього в нього надуло живота, і Пітер Пуш почимчикував на пошуки Петрушки. Він знав, що Петрушка допомагає під час здуття. Та раптом за рогом парника з огірками блиснули окуляри містера МакГрегора. Стоячи на колінах, містер МакГрегор вовтузився біля капусти, але, помітивши кролика, миттю випростався і кинувся за ним. Лови злодія. крикнув він, грізно махаючи граблями. З переляку Пітер Пуш забув, де хвіртка, і почав відчайдушно метатися грядками. Там він погубив черевички, один у капусті, другий у картоплі. Звісно ж, босим та ще й на чотирьох лапах Пітер Пуш бігав набагато швидше, та на кроленяті був ще новий блакитний жакет з блискучими мідними ґудзиками. На жаль, він налетів на сітку навколо кущів Агрусу і застряг, зачепившись ґудзиком. З очей Пітера полились сльози. Зачувши схлипування, злетілися стурбовані горобці. Не ляскай вухами, Пітере Пуше. зацвірінчали вони. Скидай жакет і втікай. Раптом підскочив містер МакГрегор і накрив кролика величезним ситом. Пітер Пуш вислизнув, але без жакета. Той залишився під ситом. Пітер заскочив до хліва та заліз у поливальницю. На біду вона була наповнена, і кролик занурився у холодну воду по самісінькі вуха. Містер МакГрегор зрозумів, що Пітер у хліві. Ну, ясно, заховався під квітковим горщиком, вирішив він. Горщиків було багато, вони були порожніми і стояли догори дном. Містер МакГрегор заходився дуже швидко перевертати їх один за одним, а Пітер Пуш так змерз, що в нього залоскотало в носі. Раптом чхнула поливальниця. Містер Макгрегор кинувся до неї, та Пітер уже встиг вистрибнути. Чоловік розлючено тупнув і носком черевика притиснув кролячого хвостика, але Пітер вирвався і вистрибнув у вікно, перекинувши при цьому три горщики з квітами. Для містера Макгрегора віконце було за вузьким, та й стомився він від біганини. Ох. зітхнув містер Макгрегор, припинив гонитву і зайнявся справами. А Пітер Пуш, увесь мокрий, присів відсапнути. Він задихався, тремтів від страху і не знав, куди далі бігти. Відсапавшись, Пітер Пуш тихесенько пострибав, злякано ворушачи вушками і оглядаючись на всі біч. Де ж це хвіртка? Він натрапив на якісь двері в цегляній огорожі, але двері були зачинені, під ними ж товстунчику Пітеру не пролізти. Бабуся Мишка снувала під дверима туди-сюди, тягала боби і горох онучатам до лісу. Пітер Пуш запитав у неї, де хвіртка, але Миша тримала у зубах таку величезну горошину, що не змогла вимовити ані слова, лишень хитнула головою. Бідоласний кролик знову заплакав. Потім Пітер пострибав через увесь город навпростець і остаточно заблукав. Він вибіг до ставочка, сюди містер МакГрегор зазвичай ходив по воду. На березі стояла порожня поливальниця, а поряд завмерла біла кицька, хижо роздивляючись золотих рибок і зрідка махаючи хвостом. Пітер Пуш вирішив її не тривожити. котів він чув достатньо від свого кузена Олі Кролета. Олі розповідав про їхні гострі кігті. Пітер Пуш повернувся до хліва, але раптом, зовсім поруч почув звук сапи: шкряп, шкряп-шкряп. Пітер заховався під кущем. Та навкруги було спокійно, і він невдовзі виліз, потім застрибнув на возика і обережно виструмив вушка над бортиком і враз побачив містера Макгрегора, котрий сапав грядку з цибулею. Чоловік стояв спиною до Пітера, а за ним виднілася хвіртка. Пітер пуш тихесенько зістрибнув з возика та кулею помчав стежкою за кущами смородини. Містер МакГрегор помітив його біля хвіртки запізно, Пітер прошмигнув попід нею та втік до лісу. А містер МакГрегор підібрав його жакет, черевички і зробив із них опудово відлякувати шпаків. Пітер Пуш жодного разу не зупинився та не обернувся, доки не заскочив до нірки під великою волохатою ялиною. Він так зморився, що відразу плюхнувся на м'якенький пісок і заплющив очі. У цей час місіс Пуш тушкувала морквяні котлети. Ох, Пітере, який ти роззяла, бурчала вона. Ще й тижня не минуло, а ти вже губиш другий жакетик і другу пару черевичків. Надвечір Пітер занедужав у нього болів животик і почалася пропасниця. Місіс Пуш уклала його в ліжечко і заварила ромашку. За призначенням лікаря мама дала Пітеру на ніч одну столову ложку ромашкового відвару. А на флопсі, мопсі та котентейл до вечері чекали гаряченькі пончики, булочки, пампушки та солоденькі ватрушки. Флопсі їла пончики, мопсі булочки. А котон Тел ватрушки. Хто ж тоді з'їв усі пампушки? Довго кроленята не гадали, вони швидко заплуталися та позасинали.